Фільммейкери на той час хотіли, щоб світ фільму виглядав доволі грубо, та складалося враження, що це не вичурне майбутнє, та зробити все більш обжитим, черпаючи натхнення з «Зоряних воєн», що доволі логічно, адже якраз після «Зоряних воєн», випущених ХХ століттям, і після того, як він став справжнім хітом, вони якраз і дали зелене світло «Чужому». Вони прагнули відтворити успішну формулу «Зоряних воєн» і в цьому новому проєкті. Під час зображення команди для корабля було задумано показати їх як грубих роботяг у космосі, а не зображати їх і корабель з більш чистими та футуристичними естетичними рисами. Вероніка Картрайт спочатку проходила кастинг на роль Ріплі, але її не обрали. Проте замість того, щоб повністю її усунути, її затвердили на роль Ламберта. До того ж, вона мала велику історію гри у фільмах жахів. Наприклад, вона зіграла в «Птахах» в ролі Кеті Бреннер. Джон Херт був першим вибором на роль Кейна, першої жертви чужорідної істоти. Однак на той момент він був недоступний, оскільки знімався в Південній Африці. Замість нього було обрано Джона Фінча, але після всього одного дня зйомок той серйозно захворів. Якраз того часу Херт повернувся до Великої Британії і зміг його замінити.